Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді на тесті ось такий тример-машинка 11 в одному. Це я замовляв на Temu. Хто дивився мою розпаковку, я казав, що ми зробимо окреме відео по цій машинці, по шнуру і по блоку ми зробили. Сьогодні зробимо огляд та тест цієї машинки типу тримера. Потім буде 3D принтер. В цьому відео ми її повністю розберемо, подивимось, як там все зроблено, чи реально там є літіонні акумулятори, чи нема. Так що буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду та тесту цього тримера. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Чому я заказав собі цей тример? У мене є тример ось такий, дивіться, я ним давно користуюся, років 4-5. Він же себе відбив реально, це Kemei. Ось такий от тример, він де акумуляторний, але тут нікель, метал, гідридні акумулятори. Також він йде з насадками, але не такій кількості, як тут. Тут багато насадок, тут покращі насадки, я вам чесно скажу. Цей тример ще по досі працює, як ви бачите, ось його стан. Ця машинка стриже без питань. Купляв я її колись на Prom.ua, вроді, якщо не помиляюсь, чи на OLX. Коротше, 450 чи 500 гривень. Ну, тут також всі головки ці знімаються. Оце в нас для бриття, це в нас для стрижки, оцей тример, це в нас бритися. Також у нас є насадка, давайте я вам ближче покажу. Є насадка ось така. Теж волосся в носі збривати, ось така насадка. І цей тример все працює. Без питань, ще є тут кнопочка турбо, бачите, нажимаєте, от. Турбо. Це некомфортно, це турбо нажимати реально. Зробили би перемикач, щоб перша швидкість, друга, а це отако тримати і стригтись неудобно. Це я вам скажу, я навіть тим не користувався. Добре, виключаємо. Тут звичайний блок зарядки. Кажу, цю машинку я раз розбирав, бо щось контакти були погані. При включенні на цьому тумблерку там трошки окислилось. Я взяв, позачищав, назад зібрав, машинка по досі працює, стриже, але акумулятора вже не хватає. Він же підсідає, я вам чесно скажу, тому що цією машинкою я постійно стрижусь і бриюся. Постійно. Добре, цю машинку ми відложимо в бік. Як ви бачите, тут в мене йшли також насадки. Ну, насадки такі м'ягенькі. Тут я вам скажу, насадки пластик набагато якісніші. Тут воно служить, питань нема. Бачите, я кажу, 4-5 років. Мене дружина стриже, я бриюся без питань. Дуже мене в цих тримерах нервує, це коли ти ставиш зарядку, тут от індикація червоним світиться, і вона може світитись сутками. Я лишав на ніч заряджати, не гасне, ні нічого, ні зеленим не світить. Коли воно зарядилось, як воно зарядилось, ти цього не знаєш. Оце великий мінус. У мене оця машинка є. Оцю я купляв малого стригти, ось така Rowenta Nomad. Разів 6 я постриг свого малого, і все, вона здохла, не реагує. Акумулятор так же само тут світиться, що він заряджається, чи він заряджений. Тут от з індикацією не зрозуміло. Я розібрав цю машинку, тут всередині моторчик здох. Дивився я на похожі моторчики, вони там коштують 400-500 гривень. Можливо, потім якийсь дешевший знайду та й заміню. Але тут одне мені не подобається, бачите, тут ось так насадка.
Вилізає. Тут дуже багато насадок. Є ось дві такі насадки, це на менші, там, наприклад, 15 до 3 мм, і верхні є аж до 30 мм насадка. Це все отак міняється. Але що я вам скажу? І це от знімається. Ця машинка, коли ти стрижеш, наприклад, постриг, хочеш зробити обкантовку, ці ножі такі гарячі, що просто капець. Ти потім хочеш зробити обкантовочку, що я свого малого стриг, його аж пече. Він каже, пече. Потім треба давати її остинути, а потім робити обкантовку. Це я вам кажу ні до чого. Така машинка, такі от машинки не купляйте. Не знаю, вона мені, кажу, здохла 5 чи 6 разів стригла, і вона здохла. Тут моторчик здох. І тому я замовив ось цю машинку. Тут літіонні акумулятори, також багато насадок. Давайте ми перейдемо до неї. Це ми відставимо на бік. Що в нас тут по характеристиках? Дивіться, в нас тут є дисплейчик, в нас є літій-іонний акумулятор. Тут у нас все описано, літій-іонний акумулятор. Заряджається цей акумулятор від USB і заряджається за 1,5 години. Також швидкісний моторчик, професіональні леза. Наперед кажу, до лез і насадок питань нема, гарно все стрижуть. Також тут все от у нас розписано. Оце в нас тример для тіла, це бритися. Це також такий тример дуже маленький, я не знаю, там вибривати щось. Тут для волосся в носі, звичайний для стрижки і делікатний, типу бритися отакого плану. Добре, давайте ми розпакуємо цю машинку тример. Я вже кажу, нею стригся два рази, бриюсь постійно нею. Я запакував, пакет лишив, щоб вам показати, розпакувати, як воно все приходить і що в комплекті є. Дивіться, витягуємо. Це заказував я оцю машинку на Temu. Вона коштувала мені там зі скидками 600 гривень. Я дивився на AliExpress, вони коштують в районі 1400-1600. Не знаю, чому така ціна. Знайшов я вроді похожу за 900 гривень. Але я думаю, якщо будуть якісь скидки, то таку машинку можна взяти за 600 гривень. І за 600 гривень я вам наперед скажу, вона вартує своїх грошей. Зараз я вам покажу, як вона стриже і що в комплекті є. Давайте розпакуємо. Цей пластик ми назад. Ось комплектація, дивіться, я зараз все розпакую. Що мені не прийшло? Не прийшло мені масло. Щіточка є, десь вона тут валяється. А ось, щіточка є, а чомусь в комплекті масла не було. Отут в комплекті масла не було. А так все є. Що по насадках? По насадках, дивіться сюди. По насадках в нас є 9 мм, 3 мм. Далі в нас йде 6 мм і оце 12 мм. Дуже класно, що є такий вибір насадки. Тепер подивіться по якості пластика. Оце, наприклад, на 10 мм це від Кемі моєї. Дивіться. Ось такий якість пластика, бачите, він такий гнеться. Тепер подивіться, який якість пластика тут. Воно тут таке плотненьке, пластмаса зовсім інакша. Тут пластмаса подорожча, от подивіться. Бачите? Ось тут пластмаса набагато дорожча і краще, якісніше. Це я 100% вам говорю, тому що тут ось, бачите, отаке от гнеться все, вигинається, тут такого ти не зробиш. Добре, це ми відложимо. Далі в нас є ось така от насадка.
Під оцей тример, давайте ми дістанемо машинку. Ось під цей тример також є насадка, ти можеш тут от собі регулювати. Більше-менше, як ти хочеш. Не знаю, як вона працює, але це, походу, для бороди. Добре, цю насадку також відставляємо. Далі, що в нас по комплектації? Шнур. Ось такий от шнур. Я ще її ні разу не заряджав, чесно вам скажу, дивіться. Шнур у нас йде від USB. Від любого блоку ти можеш зарядити. Класно, що є USB, в будь-який блок поставив зарядку і заряджається. Бо до тамтих машинок там йдуть блоки зарядки. Постійно ти маєш з собою носити цей блок зарядки. Це мені не подобається. Ще би класно, якщо би було тут Type-C. Ти собі взяв будь-який дріт Type-C і тут Type-C вхід і заряджаєш без питань. Шнур також ми відставляємо. Тут, як ви бачите, до речі, є інструкція, є якась що, гарантія, чи що то таке є? Якісь, я не знаю, гарантія. Ось така в нас інструкція. Тут у нас все показано, що потрібно змащувати, але мастила в комплекті нема. Чому мені не дали мастила? В принципі, в мене є мастило, мені воно не потрібно, але добре, якби воно було. Звертайте на це увагу. От, треба змащувати, все супер. Як ви бачите, можете заряджати від павербанка, від комп'ютера, типу ноутбука, від блока зарядки, від телефону, без питань. Тут у нас все розмальовано, як бритися. Ну, я думаю, тут вам показувати нема що. Ось такі от насадки, така от комплектація. Добре, це на бік. Тут ще є ось такий органайзер, що ти можеш все це складати. Бачите, ось так складаєш, ти собі можеш на полочку поставити, що дуже класно. Ось машинку поставив і все. В принципі, заряджати ти не можеш. Ні, заряджати ти не можеш. Хіба що і так, а то вона не буде триматися. Але штука класна, є такий органайзер. Тут ти можеш собі, наприклад, ось насадки поставити, я так зрозумів. Ось так, бачите, класно поскладати. Поскладав собі ось тут насадочки, тут поскладав оці тримера. Супер, реально супер. І пластик, ще раз повторююсь, пластик реально дійсно якісний. Подивіться, який пластик. Це не дішман, ти попробуй його, як то кажуть, прогнути. Пластик, от якісний АБС, щось типу плану того, ну дуже тверденький. Також, як ви бачите, в комплекті гребінець, ось такий. Є гребінець, давайте то відставимо. Далі, по насадочках у нас. По насадочках ось така от дрібненька. Це, я так поняв, насадка, щось там акуратно вибривати і так далі. Не знаю, ну я такою точно користуватись не буду. Ця насадка для бриття типа на чисто. Ну я вам ще раз кажу, вона погано бриє, але не так. Ну краще, чим от в цій кемі бриє, набагато краще. Десь не десь щось підбрити можеш, ось так легенько. Я вже пробував, бо я в розпаковці казав, що це воно не працює. Трошки працює, десь якесь волосся на лиці ти нею побриєш, на шиї ти не побриєш. На когось на шиї заростає, то ви цією штукою навіть не побриєтесь, я вам вже наперед кажу. Добре, ця штука в нас є. Далі, ця насадка в нас для стрижки. Тоже класно, нормально стриже, тут питань нема, не зачіпає, стриже добре. Як ви бачите, я вже стригся, дружина мене стригла. Далі. Ось така насадка для тіла. Класна штука, реально, дивіться. Оця насадка для тіла — це під пахами брити. Ну, я думаю, ви зрозуміли, в будь-яких місцях ти можеш оцю побрити. Плюс, що я замітив, як ви бачите, оця от насадочка є, ось така півкругла. Якщо ти, бачите, в нас тут пази є. Я не знаю, скільки тут міліметрів, от раз, два, три, три пази. Наприклад, ми вдіваємо самий перший паз.
Це в нас приблизно десь, напевно, 4-5 мм. Ти можеш брити. Це, я так зрозумів, також для бороди. Якщо ти хочеш бороду там щось підбрити, бачите, відсуваєте. Наступне, це ближче. Оце, напевно, десь 3 мм. Чи 3 мм. От саме останнє. От саме останнє десь, напевно, 2 мм. Це в нас виходить приблизно, як вам сказати, десь, напевно, 4, 5, 6 мм в тому районі. В принципі, можна попробувати. Що не зробиш, щоб вам все показати. Дивіться. Ось це сама більша. Сама більша. Ну, я не знаю, чи тут візьме, чесно. Отак включається. Ну, воно не бере. Добре, давайте саме коротше, чи воно візьме. На руці. Так бере, саме коротше. Я не знаю, для чого тут стригти. Ну, стриже, бачите, це бороду. Я вам говорю, це бороду підстригати. Ось дивіться. Виключаємо, бачите, воно попідстригало. От, от є. Бачите? Оце бороду підрівняти десь, от класна штука. І брити, як я вам кажу, по тілі, там під пахами і так далі, бриє воно дуже добре. І ще одна насадка, давайте я вам покажу. Це, ну, в носі волосся також вона працює без питань. Тут питань нема, працює все добре. Так, ну що, давайте ми ці всі насадки поставимо вниз. Ось так, цю коробочку відсунемо. З чого ми почнемо? Ось цієї от насадки для тіла я вам покажу, як вона бриє. Спочатку до машинки перейдемо, дивіться, як машинка виглядає. У нас тут є ось такий дисплей, показує заряд. Ось так, в мене заряд зараз на даний час 65% заряджена машинка. Це перша швидкість, нажимаєте ще раз, друга швидкість, ще раз, виключення. Як ви бачили на дисплеї, там навіть час показувало. Дивіться, 65%, ще раз, виключаємо, час 3 секунди. От ти працював цією машинкою 3 секунди, вона в кінці тобі показує. Добре, давайте ми попробуємо побрити спочатку цією штукою, я вам покажу зараз на руці, трошки побриюсь, ну нічого. Але головне вам покажу, як воно працює. Дивіться, перша швидкість. Давайте візьмемо руку, наприклад, ось тут побриємо. Я вам зараз покажу, дивіться. Бриє воно дуже гарно, дивіться. Хоп. Подивіться, чистенько, питань нема. Я тут вже брив, коли була розпаковка, воно вже відросло, дивіться. Ось так. Під пахами бритись саме то, реально. Якщо друга швидкість, воно ще краще стриже. Ну, типа бриє, кажу, стриже. Добре, виключаємо. В принципі, я можу вам всі насадки показати. Мені руки реально не стане, щоб це все стригти. Але давайте ще вам щось покажу. Наприклад, я не пробував оці насадки, оцю дрібненьку маленьку. Давайте ми попробуємо нею. Отак, раз. Як вона стриже? Чи вона взагалі щось стриже? Та стриже, дивіться. Вона працює реально. Ось так збриємо. Працює без питань. Добре, виключаємо. Що вам ще показати? Бритися. Бритися я бриюсь постійно, вона бриє дуже. Ну, класно, прекрасно. Тут питань також нема. От, бриє чистенько, дивіться. Зараз я вам побрию отак.
Чистесенько бриє. Тут також стригти, де ця стригти насадка. Давайте ще вам стригти покажу. Ось так включаємо. І стриже вона от без питань, дивіться. Ще без питань. Ну, до машинки, до насадок, до леза, до гостроти лез питань нема. Я вам кажу, я цією машинкою задоволений. Найдете десь подешевше, беріть. Реально ця машинка класно стриже. Ось так вона виглядає. Я навіть тут ще плівки не знімав. Давайте ми знімемо плівку. Ось тут є плівка, дивіться. Екранчик є, плівка знята. Виключаємо. Давайте ми подивимося, як вона заряджається. Я ще не бачив ні разу, як вона заряджається. Зараз ми поставимо в USB, в блок. Легесенько, ось тут в мене є блок. Ану, раз. І поставимо машинку на зарядку, наприклад. Так, сюди, сюди. Хоп. Пише charging, як ви бачите, 64%. І супер, моргає, ти бачиш індикацію, наскільки вона заряджена. Тут питань нема. Що мене ще цікавить в цій машинці? Давайте ми її розберемо, подивимося, що вони не збрехали, що тут є літіонні акумулятори, бо можуть бути нікель-метал гідридні. І подивимося, як там все зроблено. Добре, відмикаємо зарядки. Давайте це і попробуємо її акуратненько та й розібрати. У мене тут вже весь стіл в волосі. Я думаю, оці болтики відкручуються і це все у нас розбирається. Давайте спробуємо розібрати. Погнали! Так, якщо чесно, я в шоці. Що я вам можу сказати? Дивіться сюди. Вона ще має вологозахист. І то нормальний має вологозахист. Подивіться сюди. Кнопочка в нас повністю закрита, прорезинена. Сюди нічого до цієї кнопочки не попаде. Плюс до того, подивіться сюди обод, що моторчик, що все закрите повністю. Ти її можеш, в принципі, мити під водою, вона цього не боїться. Подивіться сюди. Болти в нас обійдені всі, тут у нас все прорезинене, дивіться, вся резина. І то така м'ягесенька типа силікону, дивіться.
Оце все прорезинене. Машинка дуже гарно і якісно зроблено, з пластику якісно. Тепер перейдемо до самої плати. Ось у нас стоїть плата, ось така. Тут дивіться, написано, що можна під водою мити. 3 секунди, якщо ви зажимаєте, блокується ця кнопка. Тут пише full заряджений і тут пише зарядка. Все от тут прописано на цьому екранчику. Я навіть не звернув уваги. Так що штука реально класна, зроблено дуже гарно. Дивіться, плата якісно паяна, нема залишків там флюсу або перепайки якоїсь і так далі. Внизу у нас акумулятор літіонний, але 14500. Я думав, що тут 18650, але тут 14500. Зараз ми акуратненько відкриємо. Я зараз вам навіть, в принципі, покажу, щоб тут вони закоротити. Оцю плату дістану, дивіться. Тут вона припаяна, бачите, ось контакти припаяні на заряд. Я не можу припідняти аж повністю, але акумулятор, дивіться. Зараз ми отут легенько теж відщолкнемо. Можливо, я вам припіднімлю. Що для вас не зробиш, як то кажуть. А, тут контакти заходять, ця плата знімається повністю, дивіться. Ось у нас акумулятор ICR 14500 на 600 мА. З 24-го року 05.02 випуску цей акумулятор. У нас Great Power. Це якийсь фірменний, це не Хонглі, це ніяк не Хонглі і зроблено воно дуже гарно. Контактна зварка тут є, бачите, звідси і звідси. Так що ось такий акумулятор якийсь якісний заказуєте, замінюєте і далі користуєтесь цією машинкою. Тут питань нема. Реально, 14500. Я думав, що 18650, але ні. Чекайте, бо я зараз тут пружинку загублю, вона має ось так бути. Бачите, на кнопочці. Що я вам скажу? Тут питань нема, самі все бачите. Машинка дійсно вартує своїх грошей. Якщо ви візьмете за 600, за 700 гривень, це дійсно класна машинка. Я нею задоволений. Я ще розібрав, подивився, тут питань нема. Та, мені одне не подобається, що тут 14500. Але він працює. Я вже вроді нею раз чи два рази стригся, раз брився чи два рази брився. І ще є заряд. 60% заряду ви могли бачити. Давайте я акуратненько назад це все приставляю. Як бачите, акумулятор гарно проклеєний. Ну, блін, чесно я вам скажу, я в шоці. Я думав, що тут всередині буде гірше. Так, давайте ми назад оце все заставимо. Ось так, є. Все в нас посадочні, дивіться. Все в нас защолкується. Ось так є посадочні. Все герметично заклеєне, всі защіпки є, пластик якісний. Дивіться, ставимо назад. Все, як ви бачите, дуже просто розбирається і щось поламалось, ти можеш це зремонтувати і розібрати. Все на виду є. Добре, давайте ми назад акуратненько зараз от заставимо. Де в нас є? О, дивіться. Хлоп, все. Защолкнулось, все працює. Кнопка. Все, дивіться. Виключити. А ну, зажмемо зараз на 3 секунди. Дивіться. Тримаємо. Все, машинка заблокувалася. Не включається, дивіться. От, 3 секунди зажимаємо. Одна. Все, розблокувалась машинка. Ну що ж, давайте збирати цю машинку до кубки. Погнали!
Так, ну що ж, зібрав я цю машинку до купки. Як ви бачили, це все дуже легко і просто, без питань, машинка все працює. Так, в цілому, що вам сказати, я в шоці, як там все всередині гарно, акуратненько зроблено. Порівняно з цією, я розбирав її небо і земля. Я вам чесно скажу, тут навіть по вазі зовсім по-інакше. Ця машинка реально вартує своїх грошей. Ще раз повторяюся, якщо ви знайдете за 600-800 гривень і ви хочете щось такого плану, беріть, не пожалієте. Як ви бачите, машинка працює без питань. Посилання на цю машинку я залишу як на Temu, так і на AliExpress. Промоніторите, де вам вийде дешевше, там і купляйте. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.